І ще 60 бійців батальйону «Азов» сьогодні вирушили на схід України. Щоправда, спершу так звані чорні чоловічки помолилися за долю батьківщини. Така собі напівприсяга справжня, вирішили бойовики бійці, буде лише після справжнього бойового хрещення. Усі азовці перед відправкою пройшли серйозну військову підготовку, адже в гарячих точках майже ніхто з бійців до сьогодні не був. Командування впевнене, новачки здатні виконувати будь-які найсерйозніші завдання. Солдати не афішують свого походження, але відомо, що вони з різних регіонів України і як один добровольці.
У вас є військова підготовка?
Звичайно.
Яка?
Строкова служба в Збройних силах України в Об'єднаних силах швидкого реагування.
Ким?
Навідник-оператор танка Т-64.
Тут пройшов вже вишколи дуже гарно і готовий захищати свою країну.
А чим займалися?
Ну, вчилися вести бойові дії рукопашним.
Вони вміють для базового рівня більше, ніж вміють навіть елітні частини української армії. Можливо, хтось навіть відсіється. Як правило, так буває, там один-два чоловіка буває відсіються. Не витримують духовно, фізично. Або ми бачимо, що ці люди не витримують війни.